Гаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей, дзвін гуде, іздалеку думки пряде над нивами, над нивами приливами купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду, зворушений, когось все жду, чекаючи, чекаючи, співаючи під тихий шепіт трав, голублячи. Щось мріє гай над річкою. Ген неба край, мов золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика.